Ми Кам'янець-Подільський ліцей номер 10 Хмельницької області. Ми дружні та наполегливі і хочемо представити вам наш бізнес-проєкт "Наш рідний дім".
Будівництво та ремонт навчальних закладів є важливою частиною розвитку суспільства, але цей процес може бути складним і витратним.
Саме тому ми створили нашу бізнес-ідею – маяки для стін з переробленого пластику.
Наші пластикові маяки – це не тільки економічне рішення для будівництва, але й інструмент, важливий для відбудови об'єктів, таких як школа.
Легкі, стійкі, довговічні, вони ідеально підходять для виготовлення рівних стін.
Наші маяки допомагають зменшити витрати будівництва, що робить їх більш доступним для проєктів з обмеженим бюджетом, таких як відновлення шкіл.
Це рішення, яке підтримує нашу місію сприяти відбудові навчальних закладів та створенню комфортних умов для дітей.
Через все більші проблеми з навколишнім середовищем постає питання екології.
Цей проєкт має на меті зменшити відсоток забруднення планети пластиковим сміттям.
Також наш проєкт важливий тим, що Україна потребує швидкого та якісного відновлення зруйнованих та пошкоджених будівель.
Наші пластикові маяки допоможуть швидше повернути людям мирне життя та житло в постраждалих регіонах.
Україна зараз переживає важкі часи, а особливо діти-переселенці, які втратили свої домівки.
33 учні нашого ліцею є переселенцями, які втратили свій дім через війну в Україні.
Проєкт "Наш рідний дім" має на меті допомогти та відбудувати знищені будинки, надати внутрішньо переміщеним особам, а особливо дітям, можливість на мирне життя.
Кожен маяк – це символ надії на новий дім для тих, хто змушений був втратити все.
Ми віримо, що інновації можуть зробити наш світ кращим. Вибираючи пластикові маяки для будівництва, ви не тільки покращуєте ефективність, але й долучаєтеся до важливої справи – відбудови шкіл, де можуть навчатися майбутні покоління.
Також однією ідеєю нашого проекту є зменшення забруднення навколишнього середовища пластиковим сміттям. Наші маяки будуть виготовлятися з переробленого пластику. Також наші ліцеїсти долучились до цього збору.
Обираючи проєкт "Наш рідний дім", ви підтримуєте майбутнє незалежної та мирної України та допомагаєте зберегти навколишнє середовище.
Наш дім відновлюється крок за кроком.